Вітання від команди Prosta Stal, друзі. І сьогодні ми демонструємо ось таку цікаву модель. Цікаву не тільки моделлю ножа, але й її виглядом. Адже зроблена вона ось таких гарних чорних фарбах, з ось таким гарним гравіюванням на піхвах, де написано "до біса пекло, я потраплю до Вальхали". Та з чорним теклоком позаду піхов, аби його можна було носити на ремені чи поясі. А стосовно ж краси самої моделі, ви тільки погляньте, як вона гарно виглядає. Друзі, повністю чорний ніж, покритий гарним чорним захисним полімерним покриттям, заточений вручну за допомогою шести ельборових каменів, що робить його неймовірно гострим. Та виготовлений він зі сталі Х дванадцять М Ф. Це дуже тривка сталь, друзі, яка дозволяє не втрачати ножу ріжучі властивості протягом дуже тривалого часу. Ну а до гравіювань питань взагалі немає. Неймовірно гарні гравіювання вегвізиру з обох сторін ножа, переміжку з такими гарними рунами та одним індивідуальним гравіюванням з обох сторін. До речі, друзі, загалом у нас є п'ятнадцять моделей ножів, ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'я та піхов. Ну і звичайно ж, гравіювання можуть бути будь-якими на ваш вибір. Тож, якщо вас цікавить саме ця модель або хочете свій власний кастомний ніж, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім миру!